Навіть якщо ти не хочеш слухати те, що я тобі говорю, пам'ятай, я все одно твоя мама. Навіть якщо ти скажеш «не вчи, я знаю сам», я все одно твоя мама. Якщо ти зі мною і в чомусь не згідний, я все одно твоя мама. Якщо ти думаєш, що знаєш краще, ніж я, я все одно твоя мама. Якщо ти колись підеш і вкрадеш частинку моєї душі, я твоя мама. Моя любов така ж сильна, як і в перший день, коли я взяла тебе на руки. Я проситиму у Бога здоров'я, бо я твоя мама. Я бажаю тобі тільки найкращого. Я завжди буду тебе чекати і радіти кожному твоєму дзвінку, бо я твоя мама. Я дякую Богу за можливість називатися твоєю мамою. Для мене це найбільша нагорода. Я любитиму тебе до останнього подиху. Так, я не обіцяю бути з тобою до кінця твого життя. Я старію, але щохвилини я молю Бога, щоб дав тобі легку життєву дорогу, бо я твоя мама. Навіки.